Всім привіт! Ви на каналі кіндер двісті двадцять вісім. І сьогодні ми будемо розпаковувати ось такий кіндер. Е, оригінальний кіндер. І ми сьогодні з вами його будемо розпаковувати. Давайте ми його відкриємо. Е, Ось так от виглядає шоколад. Е, Він дуже сильно вкусний. Е, Раджу попробувати. Ось і сам кіндер. Давай подивимося, що. Давайте подивимося, що, яка там игрушка лежить. Це інструкція. Це нам не потрібно. Е, Нам випав е, якийсь е, пес, е, пес-патрон. Е, Я зараз його заберу, зберу і з- зра- дора- зразу вам до- повернуся. Е, Ось такий у мене пес получився. Е, м, Іграшка прикольна. Ну, тож, поэтому, тож по цьому всім пока. Е, Підписуйтесь на канал, е, ставте колокольчик, пишіть, пишіть якісь е, коментарі. І всім пока-пока.